Вітаю, шановні друзі! Чи існує конфлікт між США і Україною, а саме групою Байдена, президента США, і командою Зеленського, і самим Зеленським? Давайте з вами про це поговоримо. Нещодавно два відомих міжнародних американських видання The Washington Post і Financial Times виклали майже одночасно дві публікації, де охарактеризували стосунки між Байденом і Зеленським. Ну і, чесно кажучи, нічого хорошого там не пишуть. Все почалося ще з того моменту, коли США просили Україну не бити по нафтопереробним об'єктам Російської Федерації, нібито тому, що це впливає на е, світові ціни на нафту. Так це чи ні, не будемо коментувати, ми не експерти в сфері економіки. З наступних конфліктів і таких переломних моментів став, коли Байден особисто відмовився їхати на червневий саміт по формулі мира Зеленського. Ну, відповідним чином, туди і Китай не їде, Росію туди ніхто і не запрошував. Ну і виходить так, що формула мира Зеленського буде розглядатися там чуть ли не на рівні представників Госдепу, міністрів. Ну і виходить так, що самий головний чиновник США туди не приїде. Звичайно, Зеленського це обурило. І е, пішло загострення в стосунках між Зеленським і Байденом. Давайте подивимось, що з цього приводу пише те ж саме Financial Times, друзі. Вони цитують Зеленського і дають відповідну аналітику, приводять е, там цитати своїх джерел в адміністрації президента України і розповідають, е, на якому рівні відбуваються стосунки зараз і напруженість між Зеленським і Байденом. Я вважаю, що мирний саміт потрібен президенту Байдену, продовжив Зеленський. Його відсутність Путін зустрів би тільки оплесками, особистими оплесками Путіна стоячи. Представники США кажуть, що Україна запланувала саміт у Швейцарії на п'ятнадцяте і шістнадцяте червня, незважаючи на те, що їй сказали, що Байден, ймовірно, не зможе приїхати. Високопоставлений чиновник представлятиме США на зустрічі. Ну, тобто, Зеленського повідомили, що Байден не приїде, а він виходить, як маленький хлопчик, вийшов і почав ніжками тупати, що в мене день народження, чого ніхто не їде. Ну, якось так, ну, негарно виходить. Хоча при цьому всьому США висловлює величезну підтримку Україні і, ну, в багатьох моментах підтримує і не здається, не йде назад нікуди. Другий високопоставлений український чиновник сказав, що Зеленський став більш емоційним і нервовим через ситуацію на полі бою і те, що, за їх словами, президент бачить як прагнення Вашингтона почати переговори з Росією, незважаючи на публічну заяву Білого дому, що це цілком рішення Києва розпочинати такі переговори чи, чи ні.
Зеленський думає, що вони хочуть, щоб війна закінчилась до виборів в США, сказав чиновник. От, він додав, що український президент також не задоволений тим, що адміністрація Байдена наполягає на тому, щоб Київ не вдарив на російський, щоб Київ не вдарив по російській нафті. Третій високопоставлений український чиновник використав слово «параноя», щоб описати настрої в офісі президента в останні місяці. Ну, можливо, переклад не зовсім правильний, але е, плюс-мінус так. Оскільки Зеленський і його команда працювали над підготовкою до мирного саміту наступного місяця. Зеленський глибоко стурбований ситуацією, але особливо щодо е, мирного саміту у червні. Декілька членів уряду Зеленського заявили, що їх починає турбувати методи, які використовує їхній президент для спілкування із США. Один сказав, що Зеленський був настільки роздратований Байденом, додавши, що вони стурбовані відкритим провокуванням Білого дому. Ну, тобто, як ви бачите, це результат відсутності політичного досвіду і того, що зараз відбувається. По великому рахунку, з Польщею була ж така сама ситуація. З Польщею у нас не все досить так гарно, як було раніше. Да? З республіканською партією у нас все е, пішло по одному місцю. І зараз із Байденом йде. Ну, не можна кусати руку, яка дає їжу. Не можна. Потрібно знаходити дипломатичні шляхи. Чому так відбувається? Ну, ви, я думаю, самі розумієте. Але це не призведе ні до чого хорошого, тому що Україна в складній ситуації. Ну, тобто, як я вже сказав, відсутність політичного досвіду дипломатії дають ось такі результати, що ми навіть з основним головним союзником вже, ну, в контрах. От. І друга проблема, яка стала також підставою для загострення відносин між Києвом і Вашингтоном, це те, що коли приїхав Блінкен, він попросив збільшити боротьбу з корупцією. Ви вдумайтесь, він попросив збільшити боротьбу з корупцією, а Зеленський був цим незадоволений. Ну, звичайно, наша влада не хоче йти з е, солодких місць і покидати це. І, звичайно, ніхто не хоче е, кидати владу. Це зрозуміло. Що пише The Washington Post? Між Києвом і його західними спонсорами, в тому числі Сполученими Штатами, починаються гострі розриви щодо майбутнього захисту України від вторгнення е, Росії. Це, це також одна із підстав. Е, те, що різне бачення. Зеленський хоче виходити на кордони дев'яносто першого року, а Америка каже, що ні, ось давайте інший варіант шукайте. От. Я не знаю, чесно кажучи, про які дев'яносто перші кордони в реаліях Зеленський думає. Мені здається, тут більше мова про те, як залишитись на місці. Деякі з напружених ситуацій були явними під час поїздки Блінкена до Києва на початку цього місяця. Цей візит мав на меті передати українцям повідомлення підтримки, але він також сказав лідерам, що їм потрібно зробити більше для боротьби з корупцією. Захист України від корупції має бути таким же сильним, як і її військовий захист, сказав Блінкен в своїй промові, присвяченій майбутньому України. Українські лідери зробили виняток. На зустрічі із Зеленським український президент щетинився. Ну, такий переклад. Тобто Не хотів з цим погоджуватися, за словами чиновників, знайомих з ходом взаємодії. Тобто нашій владі не подобається, що їх не слухають, не подобається, коли не виконують їх вказівки. Хоча США попереджало про те, що у Байдена не буде можливості приїхати, все одно всі вийшли, ніжками потупали, сказали ай-яй-яй і почали плакати і робити істерію з цього всього, замість того, щоб нормально дипломатично це все вирішувати. Нашим сказали, боріться з корупцією, вони не хочуть з нею боротися. Хто не знає, останній конфлікт між, між САП, спеціалізованою антикорупційною прокуратурою та НАБУ, чітко показує, що е, в Україні йде певне протистояння між українськими корупціонерами та американським е, вектором. Наша влада не хоче виходити з корупції, наша влада не хоче е, покидати е, це е, тепле місце. О, тому так і виходить. Не знаю, чим це все закінчиться, друзі, але нічого хорошого я в цьому не бачу. Для мене це все показує некомпетентність деяких людей в нашій владі і показує те, що поки що ми йдемо не зовсім по тому правильному шляху, по якому повинні йти. Думайте на наступний раз, друзі, думайте. Було знову оцих повторень, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.